Пом. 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 Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо, і можливо це вже буде кінцева серія Timeloop втопися ще раз на цьому пляжі. <laughs> З мене перекладач просто прекрасний. Я чому почав записувати саме з цього моменту, бо я фактично застряг на тому, що я не зміг знайти рятувального якогось спорядження, чи, не знаю, якийсь... Коротше кажучи, треба забезпечити собі безпеку. А що малось на увазі, я не в курсі. Типу, якісь канати, не знаю, забор поставити, щоб раптом не впасти. Ну, трошки таке собі, якщо чесно. Якась стіна розмазана. От, і я лазив і наткнувся отут, ну так як в мене є тепер смолоскип, на печеру. О, печері якийсь кристал. О, хлопців туса. Вже хлопці побухали в останній раз. От. О, до речі, рятувальне коло. Може воно мені потрібне, ні? Ні, напевно, це не є таке рятівне спорядження. Ну, добре. О, двері. Але я спочатку гляну тут в куточок. Тут нічого. О! Наша знайома Рут. Привіт.
Я знав, що знайду тебе тут.
Куди б я не прийшла, тебе зустрічаю.
Розумію.
Так вже вийшло.
Я за сьогодні вже весь острів обійшов разів 10. Як улов?
Поки що рано судити. Виявилося, що тут мала частина скарбів. Ця печера не була сховищем цінностей. Вона використовувалася як логістичний центр різної контрабанди. Ще тут є щоденники та бухгалтерська книга цього попа. Судячи з неї, він цілий статок заробив на контрабанді тютюну.
О.
Тримав цілу мережу по усім Карибам, від острова скелетів до затоки буканьєрів.
Отак от.
Що робитимеш далі?
Хочу перечитати усі його щоденники. В них має бути якась зачіпка.
Дивлюся, цей священник був тим ще графоманом.
Так, він записував усе, що бачив. Як пташка пролетіла, який смачний суп він їв на сніданок, як мавпа вдягла його рясу, а інші їй цілували руки. Тут кожен день задокументовано.
Божечки.
Ти все це читатимеш?
До речі, є хвороба в людей.
Ну, звісно, у моїй справі дуже висока конкуренція.
Ну, психологічна, коли вони записують все, що в них відбувається.
Усі доступні скарби вже знайшли інші чорні археологи. Більшість із них і читати до ладу не вміють.
Психічна хвороба.
Отже, у мене є всі шанси першою знайти його багатство. Це займе багато часу. Ну, хіба що ти мені знов підкажеш, як уранці. Ти ж казав, що маєш якийсь дар ясновидіння.
На цей раз я не зможу тобі допомогти. Вибач, мана скінчилася.
<laughs> Ну ладно.
А, розумію, але ти все одно мені дуже допоміг. За свою допомогу можеш узяти собі щось із цієї купи цінних речей.
Це дуже схоже на амулет, який Пенні зробила для Харві.
О.
Ми його і візьмемо. А ти можеш собі забрати усе там. Усе решту. Окей. Давай подивимося, що тут є іще. Так. А в принципі все. Ну, типу, нам це місце було потрібно лише для амулету. Я все ще. Просто тут він так виділяється оцей кристал. Ну, але кристал ти що, голими руками витягнеш. І рятувальний круг. Але ладно. Раз його не можна взяти, значить його не можна взяти. Топаємо тоді назовні. Де я там бігаю? Десь має бути я. Я, до речі, знов заліз по Скайрімському, тому що, ну, не зміг я залізти сюди. Так вже вийшло. Ну, тобто мені двері просто не відчиняє. Але, типу, ну, ладно вже, як вийшло. І я, мабуть, зараз буду шукати якусь річ, яка мені дозволить забезпечити собі безпеку. Перепрошую за тавтологію. Там наверху. Так, окей. Ну, тут немає. Можливо, він на причалі є. Просто в мене не так багато лишилося. Цей. О. Я, можливо, десь отут бігаю, тому треба бути акуратним. Так, Харві. Окей. Може, тут десь? Ну, типу, я просто не знаю, де ще можна знайти що-небудь, щоб себе врятувати. От бляха. Невже це така проблема? Блін, тут я знайшов карту. До речі, а тут же ж. Та, в мене тут є всі ті ще в запасі. Всі періоди. Але тут більше нічого нема. Треба собі запам'ятати, що біля скелетів в мене все ще в запасі. Окей, рятувальне спорядження. Хотів сказати рятувальний equipment. <laughs> Де його можна нарити? Так. Може, десь тут. Хоча тут ми зустрілись лише з Рут, з нею потренділи. І на тому все закінчилося. Тут у нас що є? Тільки день і ніч. Добре.
Ну, типу, цілком достатньо. Ну, добре, що принаймні там, де є, там, де скелети, тусовка скелетів, щоб хоча б там є всі ну, не режими, а всі пори дня, щоб, якщо що, телепортнутися туди, куди потрібно. Бо я, відверто кажучи, ну реально, я тупо не шарю. Для того, щоб щось взяти, треба, щоб воно світилося. О, ще тут є. Добре. Треба, щоб воно світилося. Правильно? Правильно. Так. То дядька там нічого немає. Ну, блін, хто зна, хто зна. Добре. Давай ще сходимо туди. Там є у нас О, я десь тут. Бляха. Сам собі дідусь. Ой! Так, де я зараз спавнився? Що в мене є? Що в мене є? Що в мене є? Що в мене є? Так. Амулета в мене нема. Блін, значить, добре, я тоді зараз біжу по амулет. І далі придумаю, що робити. Ну, бо я, блін, реально зараз не шарю, що шукати. Я навіть не знаю просто, що шукати. Типу, бо треба забезпечити собі безпеку, а що робити, ну фіг знає. Окей. Я повернуся, як тільки знайду, що мені треба. Окей. Мені вдалося здобути відмичку, і, в принципі, відмичка, я догадуюсь, від якого предмету. Бо я вже, напевно, хвилин 20 бігаю по цьому острову, разів з 10 я вже зустрівся сам собі. Ну, просто я вже, відверто кажучи, навіть не знаю, чи часом нема такого місця, яке би я не обіг разів 10. Окей, я повертаюся до будинку оцієї пані. Її немає, але я тут вже був, бо двері відчинені. О! Опа, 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 опа. А, все?
Чорт! Здається, частина відмички відламалася і залишилася в замку.
Ну, раз вона там відламалася і залишилась в замку, то нехай вона собі там і буде. А ми мусимо переміститися тепер на вечір. О, вечір. Все. І тут, відповідно, теж все використано. Нам, скоріш за все, ще треба буде ніч і ранок. Бо виходить, вечір розвіяти прах. А наша нам ніч? А, ніч нам вже не потрібна, боже.
Так, де то ми є? Ага, все. Зараз треба маршовим кроком. Бляха. Блін, я боюсь сам себе. <laughs> Тож виходить, що я тупо боюсь реально сам себе. Окей. Мені здається, що я в якийсь момент таки бігав на гору і говорив зі священником. Десь, напевно, навіть, ну, отак от зранку. Не зранку, <laughs> блін. Типу, в ранній період. О, біжу. Ано. О.
Що потрібно робити?
Просто починай говорити, а там тобі серце підкаже. Якщо буде щось неправильно, то я підсоблю.
Окей.
Доні був хорошим гравцем у боулінг і гарною <laughs> людиною. Він був нашим другом. Ця людина любила свіже повітря і боулінг.
І боулінг. <laughs>
Його не стало. Його не стало зарано, як і інших молодих хлопців. Господь у мудрості своїй прийми його, як прийняв піратів у затоці акул, кривавій бухті та війні флібустьєрів.
Кривій бухті.
Ці хлопці розлучилися із життям, як і Доні. Доні, який так любив боулінг. Отже, Теодор Дональд Френдмен, згідно з твоєю останньою волею, ми віддаємо твої тлінні останки водам синього океану, який ти так любив.
Френдмен.
На добраніч, милий принц. Блін! О, чорт, святий отець, вибачте!
Але ти є.
Чортовий вітер!
О. Привіт, приїхали, називається.
Завжди дотримуйтесь правил техніки безпеки.
А та, то будете літати з всяких чорних. О. Чорних скель. То он, що він говорив на рахунок того, що він нас врятував. То він нас таки врятував. Він тоді на мосту, ми йому дякували за порятунок.
Ти як, живий? Ти мало не помер щойно. Ти що в воді ти робиш?
<coughs> Я випадково звалився з чорної скелі.
Так вийшло.
Ага, тобі пощастило, що я виявився поряд. Так би ти втопився. Чесно скажу, я не був упевнений, що ти живий. Думав, може, у тебе щось цінне з собою залишилося.
Що зробиш? Але ти є, корисливий чудік.
Немає нічого цінного, даремно старався.
Дуже шкода.
Дякую, що врятував.
Будь ласка, тепер сушитимуся весь вечір.
Ех, ладно, прах розвіяно, можна повертатися додому. А додому повертатися можна тільки через ранок. Ранок в нас буде доступний отам на скелі. Топаємо тоді туди. А, стоп. Є, амулет я забрав. Я мусив подивитися, чи є амулет. Чуваче, вставай, мені треба додому. Так, отже. Ого. То тінь така. Ладненько. Що, я десь там бігаю? Диви, не видно? Десь, напевно, в тамтій частині острова. Ладненько, мені треба сюди. Де він ще живий? Окей. Так, тепер ранок. Де я є? Так, щоб не потрапити на себе самого. О, то перший раз я в ранок якраз переключився. І почав бігати. Так, і куди я побіг? Мені здається, що першим ділом я побіг подивитися до нього. Та ну. Ні, таки побіг. А, ні, стоп. В церкві то інше я. Так, я побіг зараз, напевно, наверх подивитись на гармату. Щось зараз полажу там. Я просто не впевнений, що я встигну потрендіти з Харві. Мені здається, що я просто не встигну. Тому доведеться трошки зачекати. Я в якийсь момент повинен спуститися на причал. Ну, принаймні мушу спустити. Ладно, давай, побігли. Вже стільки часу, якщо чесно, втратили. Ну, давай поговоримо.
Яке щастя, що ви тут.
Привіт, мандрівник. Тобі назад на велику землю?
Так, заберіть мене звідси.
Ціни ти знаєш. Ти ж сюди якось потрапив, так?
За мене заплачено?
Серйозно?
Так, серйозно.
Вперше чую, а безкоштовно я не працюю. Та щоб мене гарматним ядром накрило, якщо я безкоштовно когось на острів доставлю.
<laughs>
Доберемося до пункту призначення, і я з вами розрахуюсь.
Ну.
Я не сумніваюся. А тепер без жартів. Як ти опинився на острові?
Я, здається, вже розказував.
Кажи, а то нутрощі випущу.
Добре, тільки опустіть ніж.
Я єдиний знаю, як не піти на дно у місцевих водах. Ти тут, а я тебе вперше бачу.
Угу.
У мене з'явилися конкуренти? Кажи.
Ви мене привезли сюди. Точніше, привезете сьогодні вдень.
Ти мене за довбня тримаєш?
Будь ласка, вислухайте.
У тебе є хвилина. І якщо ти мені не розповіси правду, я намотаю твої кишки на свій тесак.
Ну, ми, в принципі, цю історію вже чули.
Я розумію, що це прозвучить нереалістично.
Я ж мушу йому, напевно, віддати амулет.
Сьогодні вдень ви привезли мене на острів. Потім я зібрав цю штуку і з її допомогою можу рухатися у часі. Коли ми сюди пливли човном, ви сказали, що за мене заплачено.
Хвилина закінчилася. Твоя казочка мене не переконала. А ну йди сюди.
Зачекайте, подумайте про Пенні.
Пенні? Пенні. Чому ти назвав це ім'я? Чому ти назвав це ім'я?
Ви самі мені розповіли. Розкажете сьогодні вдень, коли привезете на острів.
Угу.
Про Пенні знаю тільки я та Міч. Ми приховували наші стосунки від решти.
Ви особисто мені розповіли про Пенні.
Давайте пропустимо, я думаю. 200 забагато зверху. Ано. Знову з ним говоримо. Дарма слухали, виходить.
Розкажіть мені про Пенні.
Це дуже особисте для мене.
А, це теж вже була історія. Т-т-т-т-т-т. Це ми вже в курсі. Так. Головне, щоб... О, все, от тепер віддати амулет, коли вже все почули.
Харві, у мене для тебе дещо є.
Ти вже знайшов 200 золотих?
Ні. Де я на майже безлюдному острові знайду тобі золото, але я маю щось інше.
Я не можу повірити своїм очам. Де ти його знайшов?
Це довга історія, Харві.
Дай я тебе обійму! Для тебе це просто кістки на мотузці. Але для мене це останнє, що мені залишилося від Пенні. О Боже, я не вірю своїм очам, це він!
Пам'ять дуже дорога.
Може, тепер я зможу знайти Пенні і все їй пояснити. Я зараз розплачусь.
Не починай.
Проси, що хочеш, я все зроблю.
Відтепер я твій боржник.
Та ось хотілося б забратися нарешті із цього острова. Відвези мене назад, і ми квити.
Угу.
Та я тебе хоч цілий день готовий туди-сюди возити. Дякую, друже.
Давай не будемо гаяти часу. Я сьогодні дуже втомився.
Не питання, стрибай у човен.
Харві, а можеш вдень мене не вести на цей острів, щоб я не мав усе це переживати?
Я не можу цього зробити. Якщо я тебе не привезу вдень, то ти не знайдеш для мене амулет. Ти маєш розуміти, що минуле вже сталося. Навіть якщо воно в майбутньому, яке ще не настало. Я сподіваюся, що ти щось зрозумів з цього.
Як складно.
Тоді розкажи мені все необхідне, коли відвозитимеш мене до острова смерті, щоб я був готовий до цієї пригоди, будь воно неладно.
Ні, <laughs> нічого не зрозумів. Угу.
Звісно, обов'язково.
Дякую, Харві.
Та-та. Угу.
Почекай, ти ж мені нічого не розкажеш.
<laughs> Ні, нічого.
Якби розповів, то це б уже сталося зі мною.
Які ще будуть побажання?
Але ти гівнюк, звісно.
Жодних.
<laughs>
Хоча почекай. Ти мені передав компас із цього приладу, але без годинника.
Угу.
Тоді давай його сюди. Потрібно все зробити так само, як було.
Угу.
Без годинника, кажеш?
Бульк.
Харві, навіщо ти мені ускладнюєш минуле?
Але ти гівнюк.
Не можна нічого змінювати, інакше наше теперішнє може змінитися. А мене все влаштовує.
Угу. Ефект метелика.
Слухай, Харві, ти маєш знати дещо про майбутнє.
Ні, ти не повинен мені нічого казати. Інакше ми ризикуємо зламати просторово-часовий континуум. Наслідки можуть бути жахливими.
Ха. Ну та, ну та.
Це ризик, на який доведеться піти. Твоє життя залежить від цього.
Я сказав ні. Я відмовляюся брати таку відповідальність. Ти радій, що для тебе все закінчилося.
Ну, в принципі, отакий фінал. Якщо чесно, гра дуже цікава, з дуже класною механікою. Я, відверто кажучи, не пам'ятаю, щоб хтось щось робив таке схоже. І я би навіть хотів якусь другу частину, сиквел, можливо, не пов'язаний з цією грою, це би було круто. От, бо квести простенькі, але цікаві. Ти фактично мусиш мандрувати в часі для того, щоб хороша кінцівка, а ще є погана. От. І виходить така ситуація, що ну, квести самі, я просто вже втратив нитку думки. Квести самі цікаві, дуже цікаві. Попри те, що вони доволі простенькі, вони інтуїтивно зрозумілі, ну майже. Типу, єдине, що я губився, коли я щось отримав, от чому я не міг відкрити ящик з черепом в будинку відьми. Тому що я взяв відмичку, яка випала з Рут, Але потім я, здається, програв. Ну, тобто знайшов сам себе, і, відповідно, ця відмичка не збереглася. А мені вона була потрібна. От, відповідно, я її знайшов, відкрив відмичку, той самий смолоскип, який я не зразу знайшов. От, і це все грало роль. Тобто всі оці дрібнички, їх треба було докупи якось зібрати, щоб знайти шлях до фіналу. Єдине, що я не знайшов, як відкрити ворота, або просто я забув, який тригер їх відкриває. От. Мені здається, що я згадав, що це, здається, в бандита можна було дізнатися. Але тим не менше, заскайрімили і окей. Хто не знає, що таке заскайрімили, це пострибало, типу, по горам і дісталися. От, так що отака от ситуація, отака от гра. І, в принципі, ми вийшли на хорошу кінцівку. Значить, є десь ще погано, але я вже перепроходити не буду. І, в принципі, мені дуже-дуже сподобалась гра. Гра розроблена в Україні під час військового вторгнення з боку Росії. Я сподіваюся, якщо ви читаєте цей текст українською, не мучитиму вас цифрами, ви і так усе знаєте. Так, ми усе знаємо, це все відбувається у нас зараз за вікном, і буквально сьогодні, 31 число, знову ж таки була масштабна повітряна тривога. Війна незабаром закінчиться нашою перемогою. Слава Україні! Дякую за увагу до моєї гри. І вам дуже вдячний за вашу гру. Тільки дуже велике прохання, не вставляйте, будь ласка, музику з авторськими правами. Бо я більш ніж впевнений, що ця музика має авторські права. Дуже дякую вам за ваші старання. Хто там у нас розробники, боже, в налаштуваннях. На жаль, в всіх іграх завжди є автори, в цій грі авторів немає. Що таке має бути? Взяли, не додали цей авторів. Окей. Значить, ну, в принципі, все. Все, що я хотів сказати, що гра доволі цікава, вона вартувала своїх грошей. Подарувала емоції, подарувала новий ігролад, який, в принципі, який я ніде не бачу. Тому я вдячний вам, що ви подивились це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, бийте в дзвіночки. Пам'ятайте, що все буде Україна, донайте на ЗСУ і слава Україні!